Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо чергове засідання Комітету з питань екологічної політики та природокористування. І сьогодні, а, перед початком засідання нам потрібно обрати секретаря засідання. А, бачу, Сергій Васильович в дорозі, тому буду просити Сергія Володимировича Мандзія. Сергій Володимирович, за моєю допомогою прошу вас е, допомогти, відповідно, вести засідання.
Добре, Олег Володимирович, спробуємо.
Шановні колеги, хто за те, щоб призначити секретарем сьогоднішнього засідання Мандзія Сергія Володимировича?
Магера за.
Криворучкіна за.
Нестеренко за.
Олег Володимирович, одинадцять бачу за.
одинадцять, да. Дякую. Шановні колеги, чи всі ознайомлені з порядком денним, чи є доповнення до порядку денного? Порядку денному нагадую тільки одне питання – це призначення, рекомендації щодо призначення нового керівника Міністерства захисту довкілля і природних ресурсів. Кандидатурою є пані Світлана Гринчук. Е, інших питань немає? Тоді прошу затвердити порядок денний. Хто за?
Короленко Усова за.
Криворучкіна за.
Нестеренко за.
Чорний за.
Олег Володимирович, тринадцять за.
Дякую.
Правильно? У вас так само?
Так, Абсолютно, абсолютно вірно, дякую. А, тож переходимо до розгляду питання порядку денного. А, шановні колеги, до, до комітету надійшло, до Верховної Ради надійшло подання а, до, до, да, до, до Верховної Ради надійшло подання а, від Дениса Анатолійовича Шмигаля, прем'єр-міністра Кабінету міністрів України, з пропозицією о, призначити Гринчук Світлану Василівну міністром захисту довкілля та природних ресурсів України. Світлана Василівна присутня разом з нами, і е, я попросив би Світлану Василівну е, стисло розповісти про свій службовий шлях і про е, ті кроки, які всі ми очікуємо на цій посаді. Прошу розповісти на, про найпріоритетніші напрямки і як ви бачите взаємодію з Комітетом Верховної Ради і з всією Верховною Радою. А потім, я впевнений, у членів комітету будуть питання і будемо переходити до голосування. Будь ласка, Світлана Василівна.
Дякую, Олеже Володимировичу. Доброго дня, шановні, шановні колеги. Не побоюся цього сказати, тому що ми з вами знайомі і співпрацювали в той період, коли я була заступником міністра захисту довкілля і природних ресурсів з питань європейської інтеграції, з деякими з вас в той період, коли я очолювала департамент з питань зміни клімату в міністерстві, в цьому ж міністерстві. Мій службовий шлях, в принципі, пов'язаний, починаючи з самого початку дві тисячі п'ятнадцятого року на державній службі, пов'язаний з питаннями захисту довкілля, з питаннями зміни клімату. Тому в галузі я орієнтуюся, можу вас запевнити, що, побувши заступником міністра енергетики протягом останнього року, ще краще розумію, що нам потрібно впроваджувати, які, які реформи, які виклики стоять перед нами для того, щоб ми зробили наскрізну екологічну і кліматичну політику і допомогли нашій економіці залучати інвестиції, відбудовуватися зеленим кліматичним шляхом. Це зараз один з найважливіших пріоритетів. Що стосується того, які першочергові завдання, ми з Олегом Володимировичем вже попередньо проговорювали, це, думаю, в найкоротший, в найкоротший термін ми з вами пропрацюємо і, повірте, моя співпраця з комітетом буде абсолютно відкритою, конструктивною і з комітетом, і з Верховною Радою, тому що питання захисту довкілля, питання зміни клімату – це є одне з найскладніших і найважливіших питань процесу європейської інтеграції, і перед нами буде великий виклик розробити і впровадити те законодавство, яке ми маємо розробити для того, щоб наша країна могла бути повністю інтегрованою в європейське співтовариство. І ми знаємо, що до екологічних питань, до кліматичних питань буде прикута чи не найбільша увага, тому що це і обмеження для промисловості, з якими ми можемо стикнутися, і не тільки для промисловості, для сільського господарства, взагалі для багатьох галузей економіки. Але в першу чергу, напевно, ми всі маємо зараз фокусуватися на питаннях нашої боротьби, питаннях нашої перемоги. І хоч і якби існує таке бачення, що екологія не, не є пріоритетом, і захист довкілля, можливо, зараз не є пріоритетом в питаннях, що стосується війни. Однак моя позиція, я думаю, що позиція кожного з вас, що ми повинні навпаки продемонструвати, що це є одне з найважливіших питань, в тому числі в досягненні нашої, нашої спільної перемоги і в боротьбі за нашу спільну перемогу. Тому е, фіксація збитків, е, робота з міжнародними партнерами, це і в рамках формули миру, і в рамках оцінки збитків, перепрошую, оцінка збитків, напрацювання позицій щодо відстоювання і, і е, вимог щодо відшкодування агресором. Зрозуміло, що воно не станеться за один рік, але підготовка і робота має вестися кожного дня зараз. Це і реформи, які нам потрібно зробити, вони вам відомі, відомі всім. Це і система екологічного контролю, це і покращення моніторингу, це і подальше впровадження реформи промислового забруднення, реформи надрокористування, реформи поводження з відходами. Але я думаю, що ми спільно ще напрацюємо спільну дорожню карту по тому, як ми будемо рухатися, для того, щоб максимально зараз звернути увагу на ті питання, які є найбільш критичними, і продовжувати далі нашу спільну роботу. Готова відповісти на ваші запитання. Дуже розраховую на вашу підтримку не тільки сьогодні, а взагалі в процесі, в процесі роботи, і сподіваюся, що ми спільно покажемо хороший результат.
Дякую, Світлана Василівна. Ну, по- по-перше, я думаю, що просто за браком часу ви не, не згадали реформи захисту біорізноманіття,
Різноманіття водних ресурсів,
водних ресурсів, лісових ресурсів, все просто.
лісових ресурсів, так.
Ну, безумовно, ви знаєте, я впевнений, ви знаєте кількість політик, кількість напрямків, з які притаманні з міністерству. Я сподіваюся, що вони невдовзі ще збільшаться. І сподіваюся, що всі ці напрямки ви дуже швидко опануєте. І друге питання, Світлана Василівна, скажіть, будь ласка, чи можемо ми сподіватися, що ви в короткий період часу презентуєте комітету, перше, команду, з якою ви зайдете до, до міністерства, і друге, це ту адженду, з якою ви, яку ви можете там і нам запропонувати, і Верховній Раді, ну і, звісно, уряду. І в який, в який термін ви зможете це зробити?
Так, абсолютно. Ну, Олег Володимирович, команду буду намагатися сформувати в найближчі тижні. Що стосується адженди, також в найближчі тижні. Пропоную, щоб ми вже такий більш конструктивний діалог провели по кожному напрямку, проговорили всі, всі там бар'єри, загрози, виклики і потенціал кожної, впровадження кожного, кожного з цих напрямків, кожної реформи. Думаю, що в найближчі тижні повернуся. Дуже скоро, повірте.
Дякую. Ну і на останнє, з мого боку, звісно, зараз впевнений, і члени комітету також долучаться до обговорення. Я Дуже прошу вас якнайшвидше е, увійти, якщо ви будете зараз призначені, а я сподіваюся, ви будете призначені на посаду Верховною Радою, е, якнайшвидше увійти в е, підготовку переговорного процесу. Е, У нас не так вже багато часу на це, і чим швидше ви е, розберетеся, е, які складності, складнощі існують, е, які переговорні позиції мають бути, які можливі відступи, тому що ви розумієте, наскільки складно нам під час воєнного стану е, виконувати всі вимоги директив та регламентів Європейського Союзу. А, то тим краще, ну і знову ж таки будемо закликати вас проговорити це з комітетом, для того, щоб ми розуміли, що як ми це маємо адвокатувати і який, які законопроекти ми маємо провадити для е, приєднання до Європейського Союзу. От, от таке прохання до вас, і е, давайте поспілкуємося. Юлія Юріївна, будь ласка, вам слово.
Дякую, колеги. В першу чергу, Світлана Василівна, хочу вас привітати з тим, що ви обрані кандидатом, і я впевнена, що сьогодні Верховна Рада зробить справедливий вибір. А, дійсно, дякуємо за тот розпочатий величезний пласт євроінтеграційної роботи. Ми щиро сподіваємося, що якраз євроінтеграція – це основа основ, на ній буде все будуватися і орієнтуватися. І, звісно, це буде в пріоритетах номер один. А пункт вісім формули миру президенту і протидія екоциду, і взагалі екобезпека – це той інструмент, який дозволяє рухатися і країні, і приведе нас до справедливого миру. Дякую за те, що ви зазначили продовження роботи, і сподіваємося, що з Верховною Радою буде дуже тісна кооперація також в цьому напрямку. Абсолютно погоджуюсь з тим, що згадали в пріоритетах біорізноманіття. Це основа, стратегія збереження біорізноманіття, основа Європейської зеленої угоди. Сподіваємося, Світлана Василівна, що ви і ваша команда буде орієнтуватися на збереження біорізноманіття, на побудову європейської системи збереження та захисту природоохоронних систем. Ми завершимо а, реформу смарагдової мережі і а, не будемо забувати про неї, про те, що ми маємо в подальшому її адаптувати до Натура дві тисячі. І це один з основних, з основних політик, які згадують на всіх світових рівнях, а саме збереження біорізноманіття і захист природних ресурсів. Що ще хотіла сказати? Лісова політика дійсно важлива, щоб вона була проєвропейська, щоб вона була абсолютно інтегрована в європейський простір. Сподіваємося, що під вашим керівництвом вона отримає свій розвиток. І горизонталі секторальні політики, вона надважливі. Дякую, що ви їх також згадали. А ще важливий момент – це формування екологічної свідомості. Ми про це говоримо, але дуже часто Але ми маємо про це не забувати. Хотіла також повідомити, що розпочата, розпочалась робота між міністерствами щодо а, формування екологічної освіти, і я дуже прошу звернути вашу увагу на надважливий напрямок, тому що від цього залежить наше сприйняття взагалі захисту довкілля. І останнє. Останнє хотілося вам сказати, щоб дійсно ви е, сформували ту команду, яка буде проєвропейська, проекологічна, ціннісна, порядна і ефективна. Вам успіхів і вітаємо вас.
Дуже дякую, Юлія Юріївна, і сподіваюся на, на вашу, на вашу підтримку і на плідну співпрацю. Дякую.
Е, Олена Володимирівна Криворучкіна, будь ласка.
Дякую, Олеже Володимировичу. Я звернуся до колег буквально дуже коротко, враховуючи обмеження часу. Наразі ми дійсно маємо в особі Світлани Василівни достойну кандидатуру на очільника Міністерства довкілля. Вона має значний бекграунд, вона має значний досвід роботи в Міністерстві екології, вона має високий рівень і професійних компетенцій, і комунікаційних здатностей, що, я впевнена, допоможе у короткий термін і сформувати команду, і реалізовувати разом з нами всі ті напрямки. Особисто мені дуже приємно, що Світлана Василівна із наукової спільноти, це теж дуже важливо для подальшої роботи і для формування стратегічного бачення у формуванні державної екологічної політики. І впевнена, всі ми одноголосно підтримаємо цю кандидатуру. Дякую.
Дякую, Олена Володимирівна.
Дякую.
Е, Шановні колеги, чи є ще запитання до претендента на заняття посади міністра захисту довкілля та природних ресурсів України?
Так, якщо можна, Олеже Володимировичу.
Будь ласка. Да, будь ласка.
Світлана Василівна, доброго дня. Рада вас вітати на комітеті. Сподіваюся, що будемо часто вас вітати на засіданнях комітету. Ну, стикалися з вами по роботі, а також по вашому резюме видно, що а, в своїй професійній діяльності у вас дуже багато а, років було присвячено саме питанням зміни клімату. А я як голова підкомітету з питань зміни клімату, який, до речі, буде мати своє засідання сьогодні о чотирнадцятій тридцять і розглядати вже до другого читання а, рамковий закон з питань змін клімату, а, хотіла би запросити вас уже, можливо, навіть в новому статусі е, міністра, сподіваємося, в новому статусі міністра на цей підкомітет, тому що це важливий законопроект, який буде вимагати підтримки залу, але однозначно і було б колегам, напевне, корисно теж мати розуміння з боку міністерства. Я розумію, що хоча ви не були в міністерстві у справах В, в екологічному нашому міністерстві, ви були в енергетичному міністерстві, теж стикалися, були дотичні до напрацювання тексту цього законопроекту. Тому так принагідно користуюся зразу можливістю вас залучити до роботи і до роботи комітету.
Дякую, Лесю Володимирівна. Я дуже буду намагатися сьогодні приєднатися. Не знаю, правда, наскільки там затягнеться все в Верховній Раді, але впевнена, можу вас запевнити, що ми по екологічній політиці, по кліматичній політиці теж маємо багато чого зробити, опрацювати і точно зробимо такі хороші результати. Дякую вам. Сподіваюсь на вашу підтримку і співпрацю.
Дякую, Світлана Василівна. Скажу вам відверто, що раніше, ніж все завершиться в Верховній Раді, ми не розпочнемо. Так що у нас тут з вами точно буде збіг в, в часі. Але розумію, що будуть формальні потім заходи, і я сподіваюся, що все ж таки ви встигнете. Леся Володимирівну буду просити, щоб Леся Володимирівна надіслала Світлані Василівні посилання на, на підкомітет. І так само і запрошую всіх членів підкомітету сьогодні прийняти участь. Дякую, шановні колеги. Якщо інших питань немає, то прошу перейти до голосування. І е, я пропоную наступну пропозицію на вирішення комітету за результатами розгляду кандидатури ухвалити рішення, рекомендувати Верховній Раді ухвалити рішення про призначення Гринчук Світлани Василівні Василівни на посаду міністра захисту довкілля та природних ресурсів України відповідно до пункту дванадцять частини першої статті вісімдесят п'ятої Конституції України, доповідачем визначити голову комітету Бондаренка Олега Володимировича. Хто за?
Криворучкіна за.
Василенко за. Василенко за.
Нестеренко за.
Олег Володимирович, бачу дванадцять за.
тринадцять.
тринадцять. Когось не порахував. тринадцять тоді за.
Угу. Дякую, шановні колеги. Світлана Василівна, вам успіхів. Сподіваюсь, що ви швидко пройдете через, через Верховну Раду, через засідання Верховної Ради і будете більшістю або одностайністю голосів призначені на цю посаду. Ми чекаємо вас на майбутніх зустрічах. Запрошуйте комітет до міністерства, ми будемо запрошувати вас до комітету. Сподіваюсь, що в якийсь момент зможемо очне провести засідання комітету. Я буду запрошувати, пропонувати членам комітету провести саме очне засідання для того, щоб ми в спокійно поспілкувалися е, в рамках комітету і позадавали один одному питання. Я впевнений, що ці питання у вас на протязі е, короткого часу накопляться. Е, Дякую, Світлана Василівна, успіхів вам. Дякую, шановні колеги. До зустрічі в залі.
Дякую дуже всім.
Всім. Пока.
До зустрічі.
До
Ну.